Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. У нас з вами новий тиждень, нова інформація. Давайте швидесенько дивитися, що нас з вами всіх чекає. Викладаємо карту цього тижня, загальну карту. Зараз подивимося, що ж там за тиждень у нас буде. Так, карта Королева жезлів. В першу чергу, Королева жезлів у нас розповідає про дуже сильну позитивну енергію. І жезлів – це у нас дії. Тобто нам потрібно буде на цьому тижні максимально себе проявляти. Я вам дуже рекомендую зайнятися, перше, проявленням руху. Наприклад, спортом, наприклад, вирішити дуже багато проблем якихось, які в вашому житті ще застрягли десь, ви їх не вирішили. Далі, вирішити стосунки, якщо ви маєте такі проблеми, вирішити для себе, куди ви рухаєтесь далі. Тому цей тиждень ідеально підійде для вирішень. І мало того, що вирішень, ще й для руху. Тобто це не просто ви маєте вирішити дуже для себе все, а ви ще маєте рухатися максимально. В цей день, вибачте, на цьому тижні ні в якому випадку не можна себе жаліти, казати, о, я там зроблю на наступному. Ні, друзі, на цьому тижні ми максимально робимо все, що ми хотіли зробити. Також я вам рекомендую завести собі щоденничок, записати в нього обов'язково всі ваші плани на цей тиждень, все, що ви хотіли зробити, починаючи від змінити розетку там десь в кінці там, кімнати і закінчуючи до серйозних змін у своєму житті, трансформації, піти в зал, зайнятися собою, змінити імідж, змінити зачіску і тому подібні речі. Починаємо з понеділка, що готує нам понеділок. Перша карта у нас король жезлів. Підтверджую ще раз і ще раз, жезли на цьому тижні будуть лідирувати. А що мені хочеться вам сказати? В першу чергу, зверніть увагу на дії. Дуже багато хто з нас зараз втомився, не знає, що робити, куди йти, чим зайнятися. І от якраз моя рекомендація вам зараз максимально себе проявляти. Ну, це те, що обов'язково треба робити. Ще раз кажу, заводимо щоденничок, записуємо наші плани і виконуємо їх. Друга карта у нас карта четвірка жезлів.
Ви повинні зрозуміти, четвірка жезлів, вона говорить про дуже правильно сформований план ваших дій на цей тиждень. Тобто ви маєте не просто записати там, знаєте, там десь, а ну запишу. Ви маєте прям сісти і витратити хоча б годину на сформування. І взагалі, мені здається, що це дуже гарна звичка, емоційно і психоемоційна звичка, записувати абсолютно всі ваші плани на наступний тиждень. Тобто вам потрібно витратити в понеділок хоча б одну годину для того, щоб записати всі ваші плани. Третя карта у нас туз мечів. Знову ж таки, ідеї. Вам цей день будуть приходити дуже класні ідеї, обов'язково їх записуємо. Але мені що подобається, що в цей день емоції будуть на низькому рівні, тобто вам навпаки буде от приходити ідеї, будуть приходити якісь дуже гарні, ви можете дуже чітко, конкретно говорити те, що ви думаєте, це дуже важливо проявляти в цей день, і розставити всі пріоритети. Тобто, наприклад, ну і висказати абсолютно все, що ви хочете висказати в цей день іншим людям. Дуже класний день буде. Далі у нас вісімка, вибачте, сімка цих пентаклів. Сімка пентаклів у нас символізує дуже гарну енергетичну історію з фінансами. Це плоди. Тобто всі ваші плоди, які ви посадили там десь на минулих тижнях, чи щось в такому форматі, будете отримувати. Тобто, якщо буде день для вас гарним, знайте, що ви дуже гарно багато віддали позитивної енергетики. Якщо ж ви будете погано, то ви будете знати, що ну, щось я не так зроблю. І обов'язково, знову ж таки, треба обов'язково обдумати і змінити це на 100%. Далі. Карта повішеного символізує вас як людину, яка обов'язково має вирішити ситуації, які вас призводять до цього стану підвішеного. Тобто стану, яку ви не знаєте, що робити. І таке, знаєте, між небом і землею. Якщо у вас в стосунках все погано, і ви розумієте, що давно вже пора було поставити крапку, понеділок вам для цього як створений. І остання карта «Диявол» – це сексуальна карта і фінансова карта також. Але мені здається, що тут нам натяк на те, що якщо гарний у нас буде сексуальний посил в понеділок, у вас вівторок і взагалі тиждень задасться в правильному руслі. Вівторок, що нам в цей день готує доля?
Перша карта у нас паж мечів. Будьте дуже уважні зі своїми емоціями. Буде трошки важкувато. Тим паче, що токсичність ваша трошечки буде підніматися вгору, і ви можете наговорити своїм близьким людям щось дуже погане. Тому моя вам рекомендація – максимально тримати себе в руках. Це ось, повірте мені, от щоб не робити ніякого лиха. Це найкращий варіант для того, щоб змінити ваше життя і, в принципі, навчитися контролювати. Наступна карта, знову у нас туз мечів. Ось тут якраз і бути треба холодним розумом. Дуже вас прошу, вдумайте дуже уважно, кому ви що говорите, бо те, що показую зараз по картах, говорить якраз про те, що якщо ви почнете, скажімо так, почнете піддаватися емоціям, то є велика ймовірність того, що ваші стосунки можуть зіпсувати просто якась елементарна дрібниця. Третя карта, яка у нас випадає, це карта переможця, шестірка жезлів. Знову ж таки, жезли беруть своє, і якщо все ви впораєтесь з емоційними своїми оціми гойдалками, які будуть зранку, то я вам гарантую, в другій половині дня ви будете відчувати себе переможцем, тому що ви переможете усі ці емоції, які вам не потрібні у вашому житті. І в будь-якому випадку всі найважливіші справи ми відкладаємо на другу половину дня. Далі, четверта карта у нас двійка пентаклів. Будьте дуже уважні з фінансової точки зору в ваш день. Будьте дуже уважні, куди і на що ви витрачаєте свої кошти. Можливо, буде імпульсивні оці такі, знаєте, покупки, які вам не потрібні взагалі в вашому житті. Тому краще в цей день відмовитися взагалі від шопінгу, а сфокусуватися на тому, що дійсно вам необхідно. Далі у нас випадає так, у нас справедливість карта. Карта справедливості – це у нас кармічна карта. Буде якісь розв'язки кармічні або зав'язки нових. Тобто ви або розійдетесь з людьми, які, чи з ситуаціями, які вам вже не потрібні, або познайомитесь з новими, або, знову ж таки, ситуації, які в вашому житті прийдуть, якісь нові ситуації, якісь нові події. Ну, але в більшості для мене, мені здається, що це буде якісь нові знайомства. І так, третя карта, друга, шоста, спокійно, ще не друга, не третя, шоста карта нашого з вами вівторка випадає. Тут у нас випадає саме королева кубків. Тут треба дуже бути уважними зі своїми емоціями, знову ж таки, контролювати їх, але бути добрішими. Тобто карта королева кубків, вона символізує людину, яка має дуже стабільну емоційну історію. І в цей день може до вас хтось звернутися дуже за допомогою емоційною, то ні в якому випадку ми не відмовляємо цій людині. Домовились? Середа. Що ж нам готує середа?
Так, знову двійка пентаклів, і знову нам в цей день максимально нам потрібно використовувати правильно свої кошти. Але я на вашому місці би в середу максимально би не витрачав. Напевно, взагалі цей тиждень він не для того, щоб витрачати кошти, а все ж таки їх підкоплювати. Ви знаєте прекрасно, що я дуже багато і часто фокусуюся на тому, що я вам розповідаю, що інколи нам потрібно робити оце, інколи нам потрібно оце, а інколи нам потрібно економити. Бо є спеціальні дні, в які я навпаки кажу, давайте витрачайте, не жалійте кошти на себе, на свою сім'ю, вони трансформуються. А тут я вам кажу про те, що от категорично в середу не можна використовувати ніякі кошти. І взагалі мені здається, що це така дуже складна карта, тому що дуже важко зрозуміти, на що зараз витратити кошти, а на що краще поекономити. Тому навчіться правильній роботі в цьому плані. Далі випадає паж жезлів. Знову ж таки, нам натякає на те, що нам потрібно бути активними в цей день. Менш активними, ніж, наприклад, понеділок і вівторок, але треба тримати ритм. Бо жезли у нас, так як у нас жезли вже задали тон цього тижня, тому обов'язково має бути активними. Третя карта у нас випадає дев'ятка кубків. Це карта спокою, це карта зони комфорту, і якщо ми говоримо про спокій, то другу половину дня нам обов'язково треба провести в спокійному стані, знову ж таки, купити собі щось смачненьке, або просто побути з гарною людиною, або просто емоційно з кимось зустрітися, поговорити і просто провести половину тижня в такому більш спокійному форматі, але це в другій половині дня. Далі у нас випадає король пентаклів. Це говорить про те, що в цей день може бути якась людина, яка вам запропонує якусь гарну фінансову історію. Тобто нам потрібно бути дуже уважними і прислухатися до людей, які будуть нам давати якусь пропозиції. Ми повинні обов'язково в цей день погоджуватися на ці пропозиції, а обов'язково, а особливо, якщо це стосується наших грошей. П'ята карта королева пентаклів. Вони королева пентаклів, вибачте, дев'ятка пентаклів. Для мене вона королева просто пентаклів. Це говорить про те, що день буде дуже класний, але класний він і у фінансовому плані. Тобто ми говоримо про те, що ми економимо, але ми ходимо заробляти. Тобто максимально в цей день, якщо вам запропонують роботу, чи хтось вам щось, там, якісь нові можливості вам в майбутньому, або навіть може це буде трансформуватися сам не в роботі, а ще поки що в навчанні. Тобто хтось запропонує вам десь навчатися, чи якогось нового знання якісь нові знайти, то саме ця карта, вона ідеально про це говорить, що ви можете витратити і використати цей день на навчання, на трансформації, на нові якісь можливості.
Якщо ви навіть, ось бачите, нам тут така підказочка маленька, якщо навіть і витрачати кошти в цей день, то краще їх витрачати на свій саморозвиток. І остання карта у нас, яка випадає, це у нас вісімка кубків, друзі. Вісімка кубків у нас символізує дуже цікаву енергію. По-перше, кубки – це емоції. По-друге, емоції, які начебто нас все влаштовує, але щось нам не вистачає у житті. Ось якраз це фокусування на новому. Знову ж таки, повертаючись до наших пентаклів, які у нас випадали до цього, треба нам сфокусуватися саме на тому, що нам не вистачає у житті якоїсь нової інформації, якоїсь нової сили. Тому я дуже вам рекомендую задуматися, чи дійсно ви хочете займатися тим, чим ви займаєтесь, чи дійсно ви хочете бути з тою людиною, з якою ви поруч знаходитесь. Подумайте, дуже гарно в середу це зробити. Переходимо до четверга. Що ж там в четвер у нас теж цікаво буде? І перша карта у нас, ой, клас, все, знову жезли, але на цей раз у нас туз жезлів. В цей день активно себе проявляємо, знову ж таки активність, бачите, на кожного дня у нас активність, тому я і так, в принципі, ви і так знаєте без мене, що треба бути активними, але не просто активними. В цей день максимально надихати. Тобто, якщо ви можете надихати якихось близьких ваших людей в цей день, ви повинні проявляти себе, поприбирати, піти на роботу, там щось проявити себе, взяти якусь додаткову роботу, проявіть себе максимально. Якщо ви думали, чи піти до свого боса, попросити підвищення, ідіть, але проявіть себе максимально. Якщо вам подобається дівчина чи хлопець, підійдіть до цієї людини і напишіть або скажіть, що вам подобається ця чи ця людина, але проявіть себе максимально, дуже вас прошу. Друга карта – двійка мечів. Дуже класно в цей день проявляти себе в різних аспектах, але дуже багато людей любить так, щоб було, знаєте, щоб в житті вирішувало все само по собі. Але в більшості так не буває. Тому, якщо у вас є можливість в цей день, знову ж таки, повертаючись до першої карти, висказати все, що ви хочете, максимально себе якось проявити, зняти з себе якийсь тягар, розказати щось те, що хотіли розказати вже давно. Ось, будь ласка, я вас дуже прошу, максимально себе проявляємо і максимально себе відкриваємо, максимально розповідаємо, максимально, коротше, робимо все для того, щоб звільнитися від всього негативу з вашого життя і просто жити далі, відпускаючи абсолютно весь негатив і непотрібний.
І знову ж таки, у нас ми повертаємося до мечів, трійка мечів, якраз оце і говорить, що на серці відпустіть, попрацюйте над цим. Тому що дуже багато людей не хочуть працювати над цим, дуже багато людей чекають і думають, що буде все само собою, а воно так не буде. Карта диявола випадає далі, і якраз ось тут і говориться про дуже важливий аспект сім'ї. Тобто, знаєте, я думаю, що в більшості тут якраз і говориться про четвер, що буде карта, що буде день сім'ї. Для того, щоб прояснити для себе нарешті, всі поставити крапки. Якщо ви знаходитесь один, то мені чи одна, то тут якраз і говориться про те, що може вже годі чогось чекати, а почати рухатися назустріч своїм стосункам. Ви повинні розуміти, що так, доля, вона приносить в ваше життя інколи самостійно все. Тобто вам не потрібно там щось, знаєте, глобально змінювати, рухатися. Вона сама дає вам тих людей, які вам потрібно. Але інколи ми будуємо настільки великі замки собі, що нам дуже важко вийти потім і з цих замків спуститися. І це називається ефект Рапунцель. Я думаю, що ви дивилися мої відео, де я розповідав про цей ефект. Якщо не дивилися, то я вам швиденько розкажу. Ефект Рапунцель – це коли людина будує собі дуже високі такі замки, селиться в них емоційно в цих замках і чекає, поки що щось зміниться, хтось залізе туди, хтось прийде в це життя. А ніхто не приходить. І так людина живе собі, живе і нічого не відбувається. Тому, будь ласка, не будьте такими Рапунцелями, спускайтеся вниз, руйнуйте ці замки і починайте жити реальним життям. В цьому нема нічого глобально поганого. Почніть шукати собі другу половину, знову ж таки, якщо у вас є на це бажання. Далі, кубки, знову у нас туз випадає, туз кубків. Туз кубків символізує емоційні аспекти. Бачите, у нас четвер такий, наче собі день, а вся гамма емоційних аспектів тут у нас показується. Туз кубків символізує нові емоції. В цей день дійсно можна щось змінити і звільнити себе від всього негативу. І остання карта – карта смерті. Ну, тут найкращого розкладу для трансформації вашого життя в цей день не могло бути. Карта смерті – це у нас обнулення і трансформація. Якщо ви послухаєте мою пораду і все ж таки поставите крапки над всіми своїми проблемами, проявите себе і нарешті поставите ці крапки, то я думаю, що якраз карта смерті і забере все непотрібне з вашого життя. І ви нарешті почнете рухатися вже в новому енергетичному полі і з новими вібраціями. П'ятниця. Що цікавого нам тут готує п'ятниця?
Так, перша карта у нас сімка мечів. Будьте дуже обережні, друзі. Є ймовірність того, що хтось щось у вас просто вкраде. Це може бути думка, це може бути ідея, це може бути гаманець. Тобто ми максимально в цей день контролюємо свої речі і свої думки і думаємо дуже уважно, кому і що ми розповідаємо. Друга карта у нас коханці. Ви станете в цей день ви станете перед вибором, дуже важливим в вашому житті. Тому дуже уважно і класно обирайте. Знову ж таки, але дійте, обирайте з розумом. Буде якась така ситуація, яка вас змусить почати думати, що обрати, оце чи оце. Далі, карта імператора, доволі стабільний, класний день. Імператор якраз у нас символізує мужність, силу. Це те, що треба буде проявити в цей день. Тобто це така підказка вам цього дня, щоб максимально себе розкрити, щоб максимально відчувати баланс. Карта імператора, вона символізує, в принципі, робочі якісь аспекти в більшості, але вона може також символізувати про необхідність стабілізувати ваші стосунки в цей день. Далі карта у нас четвірочка мечів, доволі часто вона випадає у нас останнім часом. Четвірка мечів у нас символізує перерву або відпочинок. Те, що нам насправді і вже пропонується. Тобто у нас був тиждень дуже активностей таких великих, а ось в п'ятницю, особливо на другу половину дня, нам пропонують карти заспокоїтися, відпочити і рухатися в якомусь такому більш спокійнішому ритмі. Далі у нас колесо фортуни, знову ж таки, підтверджуючи нам те, що, бачите, все має бути як колесо. Почали активність – спокійніше, активно, спокійно. Тобто тут якраз і про це і говорить поєднання карти четвірки мечів і поєднання карта колесо фортуни. Тому тут все зрозуміло. І остання карта у нас, яка символізує у нас наш досвід, який в наше життя прийде трошечки пізніше, наші подарунки, наші енергії, це у нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це говорить про те, що ви максимально, якщо будете дослухатися до моїх порад, ви максимально дасте гарну вібрацію на своє майбутнє. І вже в майбутньому, тобто цей тиждень, він такий класно сформує, правильно сформує ваше майбутнє в позитивну сторону. І оце якраз це майбутнє, воно буде без негативу, без якихось негативних ваших рішень. І, до речі, пам'ятайте, що повертаючись до карти коханці, всі ваші рішення в цей день будуть вирішувати ваше майбутнє. Тому дуже уважно обираємо той шлях, по якому ви будете йти.
Субота. Що нас чекає в цей день? В суботу ми візьмемо 3 карти, не 6, а 3. Я думаю, цього буде достатньо. Перша карта у нас карта спокою, гармонії, уміряність. Ну, це і так зрозуміло по тим картам, які я вам розповідав попередньо. Тобто в п'ятницю нам вже говорять, що треба трошечки зупинитися, колесо почало крутитися в більш спокійну енергію, тому ми в суботу проводимо в позитивних вібраціях в спокої. Ну і в гармонії, в балансі, в медитації, що ви для себе оберете. Сімка мечів у нас символізує перехід. Тому дуже важливо в стані, ну тут більше про енергію, тут ще таке говорить про те, що декому з вас доведеться вимушено поїхати в якусь поїздку, чи в якісь такі, знаєте, ну, небажані вами якісь поїздки або якась подорож. Але пам'ятайте, що максимально намагайтеся зберігати спокій. Наприклад, там щось зламається у вашої там бабусі, і вам потрібно доведеться поїхати там кудись незрозуміло куди, щоб їй допомогти. Ну, тобто те, що вам виводить вас з зони комфорту. Але пам'ятайте, що це має бути у вашому житті. Ну і колесо, не вибачте, і колесниця у нас символізує гарну енергетичну вібрацію. Тобто день буде дуже добрий і позитивний, і максимально, не дивлячись на якісь такі, може, негативні десь прояви його, ви маєте максимально тримати себе в руках. Так, ну і останній день наш з вами неділя. Що ж нам тут в неділю доля готує? Може, готує до наступного тижня? Що ж там буде цікаво? Ну, так. Ну, по-перше, карта п'ятірка жезлів говорить про те, що не забувайте, що вам потрібно продовжувати далі відпочивати. Всі активності якісь, які у вас можуть відбуватися в цей день, призведуть до якихось проблем. Тому я вам рекомендую сидіти вдома, відпочивати і нікуди не їхати. Тому що, ще раз повторю, всі активності, ви поїдете там на кудись гуляти чи що ще. Якщо цей відпочинок спокійний, там просто релакс, просто там якісь там, знаєте, прогулянки, чи просто сидіти тихенько, ніяких оцих бум-бум-бум-бум-бум речей, якісь вечірок і тому подібних речей ні в якому випадку не можна. Тому що в цей день ви маєте бути спокійні. Інакше, якщо ви не будете в спокої знаходитися, будуть якісь проблеми. Про це говорить саме ця карта. Далі, карта ілюзій, сімірка кубків. Сімка кубків взагалі для мене це карта ілюзій, обману і подібних речей. Але мені здається, що це дуже гарна карта для неділі, тому що мені В цей день ви зможете для себе сфокусуватися на потрібних речах. Саме спокій приведе вас до думок правильних, гармонійних. А якщо ми будемо знаходитися в якомусь в дуже дивному відчутті, тобто там щось робити, там щось бігти, туди щось робити, воно якраз і дасть вам відчуття, що ви, наче, знаєте, з одного боку нічого не зробили, а з іншого боку, наче і втомилися дуже сильно. Тому я дуже вам рекомендую сфокусуватися на спокої і дуже розміряно щось робити. Тобто скласти план, наприклад, на день, що вам потрібно зробити, і дуже так повільно, знаєте, як та черепашка з мультику «Панди Кунг-фу», коли все спокійно, все урівноважено, оце вам найкраще буде варіантом. І будьте дуже, знову ж таки, кубки у нас випадає паж кубків, будьте дуже уважні до своєї драматичності. Не сприймайте цей світ настільки драматично. Тому будуть ситуації, які будуть змушувати вас дивитися на цей світ трошечки з драматичним таким наклоном, але нахилом, вибачте, але ви ж пам'ятаєте, я ж знаю всіх вас. Я й себе знаю дуже добре. Дуже ми любимо драматизувати. Це наше таке, знаєте, не корми нічим, тільки дай подраматизувати. Тому я дуже хочу, щоб ви пам'ятали, що в цей день мінімально драматичні оці аспекти. Не реагуємо на якісь незрозумілі речі. Максимально намагаємося себе тримати в балансі і в спокої. І, як завжди, остання карта нашого з вами, підводимо підсумки нашого з вами тижня. І це у нас карта Ієрофант. Гарна карта, кармічна карта, карта знань, карта мудрості. Вона якраз і говорить про те, що ось цей ваш період, начебто маленький такий собі тиждень, а бачите, скільки цікавого, скільки сильного, скільки нереального воно нам з вами принесе. Тому я вам, друзі, бажаю неймовірно гарного, спокійного тижня. І найголовніше, пам'ятайте, що з вами був я, як завжди, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.